Вітаю, шановні друзі! В Україні підвищились податки. Президент Зеленський підписав закон про внесення змін до податкового кодексу, який було прийнято за результатами розгляду законопроекту сто чотирнадцять шістнадцять Д. І які вносяться зміни до податкового кодексу, що змінюється, друзі, для звичайних людей і для підприємців. Ну, по-перше, підвищення військового збору для працівників з півтора відсотку до п'яти відсотків та розширення кола його платників на ФОПів, да, тобто вже суттєво з півтора до п'яти відсотків. Далі, ФОПи-платники єдиного податку третьої групи сплачуватимуть військовий збір у розмірі один відсоток від доходу з першого жовтня, друзі, один відсоток, треш просто. Для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої, другої та четвертої групи встановлюється на рівні, військовий збір встановлюється на рівні десяти відсотків розміру мінімальної заробітної плати на місяць. Мінімальна плата зараз е, складає вісім гривень, отже, військовий збір складатиме вісімсот гривень. Просто ще плюс вісімсот гривень до вашого ес пе де. От. Ну нічого, в нас же ж бізнес е, рухається вперед, все добре, можна і вісімсот гривень докинути. Далі встановлюється ставка податку на прибуток для банків за дві тисячі двадцять четвертий рік у розмірі п'ятдесят відсотків. Визначається розмір авансових внесків з податок на прибуток підприємств, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним. Тобто, що це означає? Ну, ви розумієте, будь-які збори, податки для банку, вони просто виростуть в підвищені комісії для вас. Ну, це логічно. Тобто, будь-яке підприємство податки закладе в ціну вартості послуг або товарів. Все, тут все зрозуміло. Встановлюється базова ставка податку на прибуток підприємств небанківських фінансових установ на рівні двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять відсотків, друзі, небанківські фінансові установи. Всі, окрім страхових компаній. Я не знаю, що буде з нашим бізнесом, з нашим фінансовим ринком. Звітність П Д Ф О, військового збору та Є С В з першого січня двадцять п'ятого року стає щомісячною, а не щоквартальною, щомісячною. Ну, у бухгалтерів буде побільше роботи, скажімо так. На чотирнадцять відсотків зростає мінімальне податкове зобов'язання для сільськогосподарських земель. Ну, правильно, аграрії також, мало того, що їх мобілізували, так їм ще чотирнадцять відсотків податкове зобов'язання підвищимо. От. Скасування спрощеної системи для четвертої групи підприємців, якщо заборгованість за мінімальним податковим зобов'язанням перевищує два квартали. Ось так, друзі. Нікого нічого не хвилює. Взагалі, то, що у вас проблеми, воєнний стан, просто щось у вас не вийшло, четверта група злетіла. Ну, от якось так, друзі. На п'ятдесят відсотків зростають мінімальні роздрібні ціни на вина, коньяки та вермути. Так що бухать скоро стане дуже-дуже дорого. Звільняють від оподаткування гроші, нараховані за програмою «Національний кешбек», друзі. Ну, вітаю, хоч кешбек буде звільнений. Ну і, мабуть, питання, яке цікавило багатьох українців за кордоном, чи буде оподатковуватися оця допомога для осіб, які на тимчасовому захисті перебувають зараз в країнах Є С. Ні, на час воєнного стану вона не буде оподатковуватися на двадцять другий, двадцять третій та подальші роки, вплоть до останнього дня того року, коли буде припинено воєнний стан. Але, друзі, хочу вам нагадати, що так як, наприклад, в Німеччині Бюргергельд, вони не являються грошима, по, які виплачуються там біженцям безпосередньо. Це гроші, які виплачуються всім шукачам роботи, да, всі, хто шукають роботу. Тобто виходить, що якщо після закінчення воєнного стану особа продовжує отримувати виплати, да, вона повинна буде сплатити з цього податок. Ну, виходячи з аналізу цього законопроекту. Ну, от, побачимо, друзі, як воно буде, але що ми можемо сказати? Падаємо на коліна, дякуємо владі. Це найкращий передноворічний подарунок. От просто краще нічого не можна було придумати. Дякуємо все. Друзі, тримайтеся, бережіть себе. От. Ну і хочу сказати, що ми йдемо в Європу, так що скоро Україна буде Європою, бачите? От. Я завжди кажу, що Україна – це Європа без Європи. З повагою, ваш адвокат Демченко.